Любиш економічні ігри? Побудуй своє місто в економічній стратегії «Хора. Розквіт імперії». Це цікава настільна гра для родини, для двох чи гри з друзями. Ти станеш на чолі квітучого міста держави у стародавній Греції. Покращуй економіку, культуру та військову силу свого міста. Розблокуй досягнення та збери найбільшу кількість очок наприкінці гри. Попереду тебе чекають дев'ять років раундів, протягом яких ти зможеш не тільки розвинути місто, але й залишити своє ім'я в історії та пам'яті їхніх жителів. Тож давай розберемося у грі. На початку партії обери один з семи полісів. Кожне місто у грі унікальне зі своїми можливостями розвитку та покращень, тож у гру можна грати багато разів, граючи за різні міста. Центральне поле має низку окремих елементів. Ліворуч – вертикалі громадян, дає змогу виконувати більш потужні дії. Податків дозволяють тобі заробляти драхми. Слави – заробляєш переможні очки, і вояків потрібні, щоб здобувати жетони знання під час дій війни. Над ними зона досягнень, а праворуч – зона дослідження. Кожен ігровий раунд складається з кількох послідовних фаз дій. На початку кожного раунду відкриватиметься нова подія, яка може принести як надбання, так і втрати наприкінці раунду. Після чого всі правителі полісів збиратимуть податки відповідно до рівня на вертикалі податків на ігровому полі та плануватимуть дії міста держави на наступний рік. Ти можеш обрати та виконати лише дві дії з семи можливих на власний розсуд: філософія, законодавство, культура, торгівля, військова справа, політика та розвиток. Щоб виконати дії, тобі потрібно кинути кубики. Наприклад, якщо випало чотири, можна виконати на вибір дії плиток від нуля до чотирьох. Якщо значення на кубиках не вистачатиме для втілення політичних забаганок, звернись до власних громадян за підтримкою, змінивши кількість власних громадян на центральному полі. Кожна дія розігрується по-різному. Наприклад, дія політика дає можливість розіграти карту політики за певних умов та застосувати її ефект. А філософія дає один жетон філософії, з яким можна підвищити рівень громадян, використовувати, щоб проігнорувати жетон знання для розігрування карт, або підняти додатковий рівень будь-якої вертикалі, звичайно ж, за гроші. Далі настає час розвитку. Інвестуй у розвиток міста на своєму планшеті гравця. Заплати зазначену суму за один із треків розвитку, економіки, культури чи війська та пересунь вгору маркер. Ну а перейшовши до фази завершення подій, застосуй ефект викладеної карти під час фази оголошення події. Усі гравці отримують по три податка. Наприкінці року ти можеш отримати досягнення за виконання умов протягом року. Виконуй завдання, отримуй нагороди та контролюй розвиток власного міста. Тож змагайся з гравцями за лідерство серед міст та дізнайся, чию голову увінчає лавровий вінок переможця. Детальніше про всі нюанси ігрового процесу можна дізнатися в правилах гри. Самі правила дуже детально розписані і допомагають легко почати свою першу партію.